Групи учасників бойових дій. Нічого не чути?
Субвенція, мені здається, зайшла.
Да. Зайшла?
Зайшла, виписана вже довідка. Тепер я вам не можу, хіба що уточню, тому що там три субвенції заходили саме на грошову компенсацію.
А яка сума там? Уточніть мені, будь ласка. Уточніть, бо там люди переживають через скажіть.
Так, звичайно. Добре. З основного ще проведення Всеукраїнського фестивалю культури творчості людей з інвалідністю «Сузір'я любові», це по департаменту соціальної політики 345 тисяч. Управління культури в межах виділених асигнувань перерозподіл з комунальних послуг на придбання обладнання щодо освітлення КМЦ Садгори. Департамент інфраструктури, внески до статутного капіталу – це оплата поточної заборгованості за розподіл природного газу перед новою газорозподільчою компанією 3 мільйона. Придбання пам'ятників загиблим військовослужбовцям 1 840 000. Перерозподіл по департаменту соціально-економічного розвитку для придбання автономної системи безперебійного живлення для забезпечення роботи департаменту. Ну, це за рахунок перерозподілу меж асигнувань. І ще на програму Кохановського 200 тисяч було визначено.
Хорошо, нема питань.
Четвертий проект рішення про повернення коштів міським комунальним підприємствам Чернівці спецкомунтранс до бюджету Чернівецької міської територіальної громади. Звернулися підприємства, які готові колись спецкомунтрансу надавалася поворотна фінансова допомога, і тепер ті підприємства, які отримали, звернулися щодо готовності повернення коштів до бюджету. І це таке рішення загальне для того, щоб унормувати це повернення до коштів до бюджету.
А з рештою грошей по Калинці?
Щодо Калинського ринку. Це суто так.
Нема. Хорошо.
Дякую.
Гарного дня.
Дякую навзаєм.
То у вас одне питання.
Що у вас тут?
Одне питання про внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти. Ми доповнюємо одним пунктом по військово-спортивному ліцею, збільшуємо, додаємо пункт 3.4.6 капітальний ремонт приміщень. Це пов'язано з тим, що наразі маємо економію і є можливість на 2 мільйони гривень замінити вікна. У них звичайні ще дерев'яні вікна, у них два військово-спортивний,
Це ліцей військовий?
Потім підете в сесійний зал.
Новоковецький. Є можливість поставити енергоефективні вікна.
Хорошо, нема.
Дякую.
Денис, в сесійний зал йди.
Сесійний добре.
Що у вас?
У мене три питання. Це про хід виконання програми автоматизованої системи обліку оплати за
Це яке питання у нас?
Номер спочатку, Аліна, номер 13.
проїзд. 14, 15 і 16.
Дякую.
14.
А ви контролюєте зараз взагалі перевізників, ті, що лишилися, на предмет наявності GPS-навігації?
Так, є такі навігатори, є встановлені.
Ну, вони не працюють, наприклад, на 19-му маршруті.
На 29.
Перевіримо.
Ну, я точно, я користуюсь.
На 19-му, так?
Ще місяць назад працювали, зараз вже ні.
29.
29-й – це комунальне підприємство, там має працювати. Переглянемо. 19 і 29-й, так.
І я хочу подякувати, що в цьому транспорті дуже гарні оголошення.
Дуже класно вони оповіщують не тільки зупинки, а те, як здійснювати оплату, як допомагати один одному у складних ситуаціях. І ще у вас на тролейбусах є оце «Слава Україні», «Героям слава», це взагалі напис біжить. Класно, дякую.
Дякую вам.
Що міняється в програмі?
Ми нічого не міняємо, програма вже закінчилася, вона почалася в 21-23 роках.
Це просто про хід виконання?
Це звітування, да, про виконання цієї програми. За результатами програми в електро- та автотранспорті комунальної власності повністю запроваджений безготівкову оплату за проїзд.
А що приватні перевізники знову вертаються?
Приватники наразі виготовляються валідатори.
Що по часу?
Поки що робота ще триває.
Ну, зорієнтуйте. Хтось ще щось каже? Місяць, два, півроку, рік, 3 роки.
Можливо, протягом місяця буде встановлено.
Угу. Наступне.
Наступне про програма пасажирського транспорту. Також вона діяла протягом 21-23 років. Зараз вже прийнята нова програма. За допомогою цієї програми вдалося закупити автотранспорт для комунального підприємства, збільшити кількість комунального транспорту та комунальних маршрутів відповідно.
І по відходам 200 тисяч хочете надати?
Да, по відходах, оскільки вступив у минулому році новий закон про управління з відходами, норми накопичення в нас розроблені з 19 по 23 роки. На 24 рік потрібно розробити нові норми накопичення, отримано комерційну пропозицію, вартість якої складає 197 тисяч. Тому просимо внести зміни, включити в програму такий захід, передбачивши кошти у розмірі 200 тисяч.
Хорошо, нема заперечень.
Щиро дякую.
Да, гарного дня.
До побачення.
Так, це що за
Які у вас саме питання?
П'ятий.
П'ятий далі.
Можна, так?
Угу.
Управління комунальної власності. П'ятий проект рішення про приватизацію об'єкта комунальної власності за адресою проспект Незалежності, 129. Що є питання, готова відповісти.
Нема.
Дякую. Проект номер 6 про приватизацію об'єкта комунальної власності за адресою вулиця Заводська, 30. Це будівля, яка має технічний стан незадовільний. Об'єкт непридатний до не приєднаний до електромереж, є земельна ділянка 13 сотих, але зареєстровано обмежене використання земельної ділянки В зв'язку з межуванням території з червоними лініями.
Нема звичайно.
Дякую. Проект сьомий.
У мене по взагалі нічого. У вас є якісь зауваження?
Ні.
Ні. І все. Сьомий, восьмий, дев'ятий, Марія, 10-й,
10, 11 і 12, якщо там є якісь питання.
12. Що було на комісії по Рогізні?
По Рогізній в мене немає такого проекту рішення, ви маєте на увазі?
Да. Ні, це комісія, це старий клуб, який зняли на довивчення.
А, на довивчення, ні, на жаль, я не маю інформації, не можу вам сказати.
Була комісія, але я не зміг бути.
Це Садгора, так? Це який горів.
Да.
Угу.
Да.
На жаль, не можу сказати.
Мені теж інтересно, тому що я теж не була в Чернівцях.
Так, я була теж відпустці, на жаль, це питання випустила, не можу. Якщо є потреба, на сесію інформацію підготую вам.
Ну так, підготуйте.
Все, дякую, гарного дня.
Дякую вам, вам плідного дня, до побачення.
Побачимо.
З енергетичним планом?
Угу. Є індустріальний парк.
І з чим?
Індустріальний парк. 13-25. Ну, індустріальний парк те, що зняли минулу сесію. Перенесли на цю, плюс зміна конфігурації. І 13 муніципальний енергетичний план.
Олексій Павлович, а ви мене не помічаєте? Нічого, що я перша зайшла.
Я вас не запрошую. Юлія Костянтинівна, вам неприємна моя цифра, моя компанія.
Ви мене завжди ігнорите на своїх комісіях. Скільки навіть не подивитесь, не привітаєте.
У вас є зауваження до
Завжди.
Ні.
І в мене немає.
А може я хочу доповісти?
Ніколи.
Ну, доповідай.
Я Сергія Івановича пропустила.
Ні, він же ж не самогубець, він перший не буде доповідати.
Вносимо зміни до програми.
Питання, Юлія Костянтинівна.
Алло.
Який номер запитання?
Аля.
18-й проект рішення.
Да.
18-й проект рішення.
Я не розмовляю зараз.
Минулого року парк Шевченка жовтень, листопад, грудень капітально ремонтували фасад адміністративного корпусу.
Я сам задачу, що? Що, вийшов, що?
Дуже мало часу було, їм не вистачає 450 тисяч гривень, але поки що вносимо зміни, вносимо пункт, якого немає, грошей ще нема.
Угу.
Невідомо, чи вони будуть, але раптом будуть кошти, ми вже зекономимо час і ми зразу під той пункт зможемо їх освоїти.
То буде прийнято рішення, і як тільки зайдуть кошти, то тоді.
Так. Да.
Так, 18-й ще яке ваше.
Все.
Дякую, Юлія Костянтинівна.
Дякую, Галина Йосипівна. Ну, чесно, так обідно стає, Олексій Павлович ніколи мене не помічає.
Та й з великої любові і довіри.
Своє завжди.
Да. От я пішла до земельного... Ладно, пішла до прямий ефір.
Да.
Все, гарного дня, дякую, до побачення.
Щасливо. Побачимо.
Так.
Людмила Іванівна.
13 і 25.
Все.
13 це ми створюємо, точніше ініціюємо створення проекту муніципального енергетичного плану міста Чернівців. Тобто цим рішенням ми створюємо робочу групу, затверджуємо положення, починаємо працювати над цим документом. Заручилися підтримкою європейських експертів, виграли грант на супровід на написання муніципального енергетичного плану, тому розраховуємо, що найближчі декілька місяців попрацюємо з колегами, створимо якісні документи, запропонуємо вже на розгляд сесії. Це стратегічний документ до 2030 року у сфері енергоефективності.
Весело.
І 25-й проект рішення – це про індустріальний парк, затвердження концепції індустріального парку. Це ми знімали на останній сесії даний проект рішення для того, щоб його розглянути на липневій. Тобто там ті ж самі зміни, які були на попередній сесії, плюс зміна конфігурації, яка так само була нам рекомендована депутатським корпусом на червневій сесії. Більше змін тут немає.
Нема заперечень. Ні. А що з енергетичним планом? Що ми робимо?
Ініціюємо цим рішенням, ну це на вимогу законодавства, тобто стаття 6 Закону України про...
Ну, а ми якось, враховуючи реалії, щось будемо якось змінювати?
Ну, так я думаю, що тому законотворець і створив це. Просто у нас є ПДСРК, насправді в багатьох містах його немає, але у нас він є.
Да.
Тому по великому рахунку у нас і так є стратегічний документ. Але ну, вони одне другому не заважає, ми з GIZ домовились, вони нам готові дати експертів, тому попрацюємо.
Хорошо, нема.
Дякую.
Ян, що у вас?
Добрий день. 19-й проект рішення. Пропонується доповнити план діяльності регуляторних актів питанням про внесення змін до правил благоустрою у зв'язку з тим, що Департамент інфраструктури має намір розробити розділ правил благоустрою, правила підвісу комунікацій на фасадах і опорах.
Хорошо, нема.
І 20-й проект рішення. Пропонується внести зміни до структури виконавчих органів, утворивши з 1.08.24 року відділ з питань запобігання та виявлення корупції.
А у нас що, корупція є в міській раді?
В нас нема такого підрозділу, який відповідно до закону про запобігання
Добрий день.
Так уповноважений вже є.
корупції є уповноважений, але відповідно до листів НАЗК і обов'язкових нормативів щодо штатної чисельності апарату ради, в нас має бути 4 чоловіки, це підрозділ уже. Відділ ми проаналізували наявність таких підрозділів на заході України, в Рівному, Хмельницьку, Франківську, Ужгороді, Луцьку.
Це нове прийшло. Ну, вони так хотіли, але це, ну, щоб ви в курсі були.
Вони вже діють декілька років зі структурою відділу.
Хорошо. Нема заперечень.
Дякую.
Сергій, що у вас?
А це по перейменуванню.
21 проект.
Да.
Завтра на другу годину виступають, комісія ще засідання.
Там була нарада ОВА 12 числа, 12 липня, на якій вони повідомили, що маємо до кінця місяця, тож вони мають до кінця місяця завершити питання декомунізації, деколонізації. І дали, казали, що можливість до 20 числа поперейменувати у своїх громадах всі вулиці, які стосуються цього закону. Але ми там домовилися з ними, що кажуть, у нас сесія є, чи можемо ми там, щоб на сесію розглянули, щоб це питання нам таку дозвіл таку дали, відстрочку, бо тому що в них дедлайн 27 число. Якщо до 27 числа типу, не буде це зроблено, то вони 27 числа зроблять це самостійно своїм розпорядженням. От, тому там ось ці останні вулиці, там вже, які були там по Коровії, по Чернівцях ще пару штук, то відповідно це ми провели комісію топонімічну, дали на обговорення мешканцям і завтра проведемо вже остаточну топонімічну комісію, відповідно на четвер буде сесія. Є там пропозиції деякі громадян, ми це обговоримо завтра на комісії. Ну, там є звернення колишньої екс-депутатки, так само там на рахунок теж одного питання.
Прохання.
Да.
Вона хоче революції.
Не хоче перейменувати.
Вже не хоче.
Вона хоче лишити.
Залишити Героїв Революції.
Ні, просто.
Учасник героїв революції. Якої революції?
Ми ж то знаємо, якою то революцію називається.
Нема зауважень.
Все, дякую.
Що ще?
Все.
Ну, Михайло Радович доповідав на тих комісіях, там, ну, що
Я ж все землі.
У мене прохання буде, голові засідання звернутися до мене підприємець 32-й проект рішення, 11-й проект, зняти на довивчення.
він у нас
11-й проект.
11 пункт.
Проект рішення який?
30.
32-й.
32, дивлюся.
Тому що вони 6 документів не до ладу не довели.
У нас доповідає Гаврилець, по-моєму, так?
Ні, її немає, вона у відпустці, то Іванческу доповідає на тих комісіях.
Ванческу.
Іванченко.
Іванческу, перепрошую.
Іванческу, да. Він питав, чи приходить.
Абревіатура. Ініціали які?
ВМ.
Пропозиція комісії.
Віталій Миколаївич, зняти на довивчення. Пункт 11 32 пункту. Все, папку вертаю. Целості і сохранності.
Можна виключати?
Да, виключаю.
Олексій Павлович, щодо положення Нова редакція положення про звання почесного громадянина міста Чернівців. Це те, що тоді говорили. Коли присвоюють
Може, ще не треба, то дивіться.
Ні.
почесний громадянин полеглим, то зразу це велике звання за положення міста, то його вже зараз трошки змінили цю редакцію. Ми теж пишемо, що без зауважень.
Та без зауважень. Вони ж там довивчали, доопрацьовували.
Так. Це Михайло Левович, так?
Так, ми впоралися. Що маю надію.
Всього?